Впиши своє ім'я в історію. Парафіяни найстарішої святині Кіровограда храму святого Володимира Великого продовжують збирати гроші на його відновлення. Власними силами вони реставрують церкву вже шістнадцять років. Рік тому вигадали акцію. Кожному пропонують придбати іменну цеглу і залишити згадку про себе на, та своїх рідних на стінах храму. Чи багато знайшлося охочих купити собі ім'я в історії, знає Ірина Дєдушева.
За рік на реставрацію храму святого Володимира Великого парафіяни зібрали близько ста тисяч гривень. За ці кошти зробили водовідведення, дренажну систему, поставили паркан і почали обкладати стіни цеглою. До акції долучилося більше двох тисяч людей. Внески різні – від п'яти гривень до однієї тисячі.
Кожна людина, жертвуючи на храм, записує імена своїх близьких, рідних, за здоров'я, за упокій. Ось оці книги. Це добровільна є пожертва.
Тепер імена благодійників запишуть на цеглі. Перед роботою настоятель храму читає молитву та благословляє парафіян на працю.
І Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вписувати імена доброчинців доручили найменшим парафіянам, вихованцям недільної школи та дитячого будинку «Барвінок». Після короткого інструктажу розподілили обов'язки та взялися до справи. Старші подавали цеглу, менші маркерами писали.
Це імена людей, які пожертвували на цей храм, гроші давали, щоб відбудувати новий храм.
У якому вигляді храм передали громаді, пам'ятають найстаріші парафіяни. Розповідають, тоді він був схожий на сарай.
Бо вона з вигляд мала, правда, геть занедбана ця церква. Вона була в бурянах, тут були зарослі всякі, тут було таке дерево високе, листя нападало кром. Ну, була правда таке не убрано все. Я навіть поверху лазив, листя скидав, кришу латали, полатали.
Серед перших ініціаторів відбудови храму була і Зофія Ярош. Долею церкви переймається й досі. шістнадцять років поспіль здає гроші на її реставрацію.
Тут була така церква знищена, що то страшне. Ми що робили? Довкола бетони вибивали дуже, бо вона була сильно така завежена до половини церкви. Забори оті красили ми, як дали. Ну, багато ми тут робили.
Іменну ж цеглу використають на будівництво дзвіниці та центрального купола. Нині тривають підготовчі роботи для його встановлення. Є серед будівельників і такі, що працюють безкоштовно.
Заканчиваются окна и ставится купол. Ну, в общем, высота получается тридцать, тридцать метров. В общем, высота полностью всего под крест.
Виконроб Сергій показує, якою буде церква після реставрації. Говорить, вона буде найвищою у Кіровограді.
Найважче Старі відновлювати ці старі креслення, на проектний інститут нам дав доволі цю нормальні креслення. Найважчі ці арочні роботи, арки.
Для повернення історико-архітектурній пам'ятці первинного вигляду потрібно близько трьох з половиною мільйонів гривень. Настоятель храму каже, раді будь-якій допомозі.
Звичайно, потрібен цемент, потрібні будівельні матеріали, потрібні метали. І, звичайно, це все будемо купляти ми потихоньку. І церква буде молитися за здоров'я чи за упокій тих людей, за яких е, жертвували певні кошти.
Ірина Дідушева, Валерій Лебідь. День за днем.